На сьогоднішній день я знаходжусь у фракції Партії регіонів не з-за того, що я поділяю політичні ідеали Партії регіонів. Я знаходжусь у фракції Партії регіонів не з-за того, що я поділяю бачення партії стосовно розвитку економіки, зовнішнього вектору, таке інше. Я знаходжусь в цій фракції, тому що я вважаю, всупереч, можливо, своїм політичним, скажімо, своєму політичному реноме, для мене першочергово є ефективність роботи мене як мажоритарного депутата задля тієї громади, яка мене обирала. Тому на сьогоднішній день, якщо хтось вважає, що Атрошенко є якимось штиком десь там чи щось, це абсолютна утопія. Атрошенко є самостійний народний депутат України, самодостатня людина із своїми думками, переконаннями стосовно будь-яких позицій.